І всім підписники привіт, з вами я, Паша Роблокс. На попередній частині я забув сказати, що вийде четверта, так ось і четверта частина. Що тут є? Їжа, аптечка. Да, це аптечка. Гаєчний ключ. Сміття. Помню, один раз я грав довгу поїздку і забрав оці от з цих коробок все, і там випав мені тільки сміття тільки випало, реально. Із цих всіх коробок мені випало сміття. Ну, крім отої, де ця записка є. Да, це реально, в мене таке було, коли я вчора довгу поїздку грав. Покладемо. Так. Нікого немає. Я думаю, би поскоріше їхати. Їдемо. Ой, якийсь міні-городок. <clears throat> Да, якийсь реально міні-городок. Так, його треба обов'язково подивитись. Тут там щось є, що нам треба. Тут нічого немає. Немає. Тут немає. Тут є коробка, ну-ка. Тут є мочалка для машини. І що вона робить? І сміття. Ось так. Все. Не розумію, що ця мочалка робить. Ось тут ось ці ось домики, я їх лучше не буду обіскувати, лучше краще тут заправлюсь. Я знайшов якийсь гараж. Якийсь такий знайшов. Треба подивитись, що там. Відкриваємо і їжа, це добре. Ну і все. Треба сісти швидше в машину.
Я хочу сказати, що в мене по дорозі. Ну, я хочу сказати, що в мене по дорозі той чоловічок стоїть, ну, я це зустрів. Все в мене по дорозі. Так, їду правильно, так. Їду правильно. Я хочу вам сказати, повні я бачу того чоловічка, я його збив, і мене машина так відлетіло зі мною, прям от мене там бампер відвалився, там ще той чоловічок валявся. Мене там так відлетіло прям, я так відлетів прям. Оце нічого собі. Хоч хочу вам сказати, я от їду собі там і бачу там, знаєте що? І я там бачу, просто там як це пропасть, там уже більше немає дороги, я, коротше, розвернувся і поїду назад. О, ні. У мене закінчилось паливо. Я, кстати, знаю, що якщо там, допустим, починити цю машину, я просто ще в першій частині, ну, поняв, так зробив, і вона поїхала. Коротше, якщо взяти гаечний ключ, тебе ремонтний ти кнопочку, замотувати чуть-чуть. Ось так. Все. Закриваємо, і машина поїде. Да, по чуть-чуть, но хоч щось. Ну хоч якось буде їхати. Я таким способом пользувався тоді, коли у мене паливо закінчилось. Треба вийти і заходити, щоб ця машина заводилась. Їдемо. Щоб помити машину. Ну-ка, подивимося, що вона відмиє. Я не бачу, що воно так відмило. Якраз воно сидіння відмило. Ні, воно так і залишилось. А може і ні. Не розумію, що ця губка дає? Машина так і залишилась. Їдемо. Поїдемо.
У нас паливо закінчилось. Ну, пользуйтесь таким лайфхаком, якщо у вас закінчився бензин. Паливо. І ви так по чуть-чуть, ну якось доїдете до ближайшої заправки. Я, похоже, до заправки не доїду. І мені так по чуть-чуть треба дуже багато. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Не їде. І що я хочу сказати, мені не побачилось ні одної заправки. Ні одної заправки в мене я не побачив, ні одної. Ось так по чуть-чуть, ну якось їдемо. Я вам покажу, коли я їхав, так то це от побачив зараз. Я не знаю, ну либо пропало, либо ні. Я не знаю. Ремонт. Давай, едь, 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 едь. Мне кажется, или це пропало уже? Їдемо. Похоже, ні. Не пропало. Хоча, похоже. Хоча ні, похоже, пропало або ні, треба доїхати ближче і подивитись. Я не знаю, як я вам покажу, то що дуже темно зараз стало. Давай сідаємо і їдемо. Давай, їдь, машинка. Я думаю, би чуть потолкати машину. Якщо так постояти, то буду вдалеке цей. Щас під'їду, покажу. Ну ось. Тут далі йде вже обрив. Да, ось так закінчується це все. Итог, я проїхав 16 кілометрів і 100 метрів. Да, це як на першій частині. Да, ось такий ось обрив. Ну, якщо під цим відео збереться 5 лайків, тоді я зніму п'яту частину про довгу поїздку. І надіюсь, ми доїдемо. Ну і ось таке от відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.